Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. У Борисполі викрадають автівки, зловмисники мають гарний смак. У місті карантин, собаки хворіють на сказ. Учні невпинно підтримують вояків патріотичними малюнками. У Борисполі визначили найкращого вчителя року. Модернізація теплоенергетики, Ж К Г і промисловості в умовах газової кризи є завданням номер один, що постало сьогодні перед Україною. Як терміново та за розумні кошти перевести вітчизняну теплоенергетику на енергозберігаючі технології, обговорювали всі учасники процесу – міські голови, керівники міських, районних державних адміністрацій, сільських рад, представники теплокомуненерго, Ж К Г, промислових підприємств на першій національній спеціалізованій виставці форумі «Незалежна теплоенергетика», яка відбулася у Києві з дев'ятнадцятого по двадцяте листопада. Бориспіль також вчився, як економити. Далі пряма мова.
І от, наприклад, такі цифри привели, скільки ми використовуємо електроенергії в комунальній сфері. Ну, тут не так комунальна сфера, тут були досліджені наші дитячі дошкільні заклади. Якщо у країнах Європи на сьогоднішній день затрати електроенергії на один квадратний метр у дошкільних закладах складають п'ятдесят-шістдесят кіловат годин на метр кубічний, це в рік, то найбільше такі затрати складають Івано-Франківську двісті вісім кіловат годин на метр кубічний. На другому місці Бориспіль двісті, сто дев'яносто два кіловата. Далі йде Краматорськ сто сімдесят два, Вінниця сто сімдесят два, Вознесенськ сто сімдесят дев'ять, Конотоп сто сімдесят шість, Миргород сто сім. У Миргороді саме найменше. Якщо взяти теплову енергію, затрати теплової енергії на обігрів одного метра кубічного приміщення дитячого садка, то найбільше затрати такі із цих міст, які я вам назвав, у місті Вінниця сімдесят вісім кіловат на метр кубічний, Бориспіль шістдесят три, Івано-Франківськ п'ятдесят вісім, Новоград-Волинський сорок шість, Краматорськ п'ятдесят п'ять, Полтава п'ятдесят один і найменше, найменше, це в Лубнах тридцять п'ять кіловат.
Микола Петрович зазначив, що є над чим працювати. Місто продовжуватиме впроваджувати енергозберігаючі технології. Так, на головній вулиці міста засвітять світлодіодні ліхтарі.
У нас зараз тут затрати електроенергії на один ліхтар складають триста ватт. От ми будемо ставити до ста ватт. От, звичайно, що ці світильники ми демонтуємо і ми їх ще використаємо у дитячих садках і в школах, але вже будемо там лампи використовувати не Д Р Л двісті п'ятдесят, потужністю двісті п'ятдесят ватт із, е, дроселями п'ятдесят ватт, а будемо енергозберігаючі лампи туди застосовувати максимум сто ватт, сто п'ятдесят ватт уже в наших дитячих садках і школах, для того, щоб зекономити електроенергію.
За минулий тиждень міліціонери вилучили наркотичні засоби та зброю, а також зафіксували два випадки викрадення автомобілів. Деталі розповів начальник міліції Роман Козьяков.
Незаконне заволодіння автомобілем Land Cruiser двісті по вулиці Комуністичній на протязі ночі був викрадений зазначений автомобіль. А також було незаконне заволодіння автомобілем ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Ну, скажімо так, автомобіль знайдений на теперішній час, а особи, які причетні до викрадення автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять, проводяться заходи щодо їх встановлення. Така цікава річ, в автомобілі, який зазначений, я сказав, знаходились речі, які викрадені із крадіжка із будинку була. Тобто вчинили крадіжку на зазначеному автомобілі. Проводяться зараз, я повторюсь, заходи. Що стосується автомобіля престижної марки, цього Land Cruiser, то, ну, хочу попередити, є такий вид злочину, скоюється як у нас, за поточний рік скоєно угони трьох автомобілів зазначеного, зазначених престижних марок в Броварах, в Дарниці. Тобто прохання все ж таки забезпечуватись засобами протиугонними сигналізації і таке інше, тому що, ну, взагалі не було, скажімо, таких, які якось би завадили вчинити угон. А угон характерно був скоєний, особа підійшла до власника на невелику відстань, майже вплотну, сканувала ключ і таким образом отримала код до автомобіля і був угнаний.
У місті знову карантин. Протягом двох місяців у Борисполі заборонено проводити заходи із залученням домашніх тварин, адже знову зареєстрували випадок сказу, та цього разу вже привитого собаки. Детальніше далі у сюжеті.
В Борисполі знову карантин. У середині листопада виявили випадок сказу домашніх тварин. Про це на плановій нараді розповів виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук. Цього разу зараження виявили у собаки.
Я хотів би відмітити, що цей собака, в якого зареєстрований сказ, був привитий від сказу у дві тисячі тринадцятому році. І просто якихось нормальних пояснень з боку ветеринарної медицини, як так трапилося, що цей собака захворів, поки немає. Або вакцина неякісна, або щось друге не так. Тому я не можу зараз коментувати, є в нас висновок і випадок цей зареєстрований.
Державна надзвичайна епізоотична комісія після проведення необхідних патологічних аналізів подала висновок про необхідність ввести у місті карантин з вісімнадцятого листопада по вісімнадцяте січня, якщо протягом даного періоду випадки не виникнуть знову.
З других вулиць кардинально поміняється ситуація. Приватний сектор, вогнище сказу, вулиця Котовського, Польова, провулок Короленка, Панфілова, Красіна, Свободи, провулок Свободи, з прилеглими до нього угіддями, пасовищами, польовими та лісовими масивами в радіусі десяти кілометрів та вважати загрозливою зоною населений пункт Іванків.
На термін карантину у місті діятиме заборона на проведення заходів з залученням тварин, а саме виставок та цирку. А також містянам заборонено вивозити собак, котів та деяких тварин з зони ураження сказом. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».
До Борисполя перебралися вже двісті вісімдесят шість переселенців із Донецької та Луганської області. Про це на плановій нараді розповіла заступник начальника управління соціального захисту населення Людмила Гузь.
Пішов перший транш фінансування двісті п'ять тисяч по п'ятсот п'ятій постанові. Це виплати на, е, за компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг Луганським і Донецьким. Е, Станом на двадцяте у нас профінансовано пільг майже дев'ять мільйонів, біля восьми мільйонів пільги відшкодовані за Ж К П. Е, Компенсація ЧАЕС е, близько шести мільйонів, заборгованість відсутня.
Бориспільським учням, які стали призерами міських олімпіад, працівники управління освіти і науки підготували подарунок. п'ятдесят дітей двадцять шостого листопада відвідали виставку цирку «Кобзов» у столиці.
Але не тільки виставу, для дітей будуть організовані екскурсії, тому що там можна під час екскурсії відвідати міні-зоопарк і цікаву виставку.
Свій ювілей відзначила директор будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Тименко. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук наголосив, що Наталія Іванівна є тією, хто оберігає та виховує майбутнє покоління творчих і талановитих дітей міста, та зачитав вітальну листівку.
Від імені Бориспільської міської ради та її виконавчого комітету щиро вітаємо і шлемо найкращі побажання з нагоди славного ювілею. Дозвольте низько вклонитися вам за багаторічну сумлінну працю в освітній галузі міста, високий професіоналізм та вагомий внесок у справу виховання молодого покоління. У всі часи справжнє мистецтво, творчість і талант були тією всепереможною рушійною силою, яка надихала людство на нові звершення і здобутки. Для того, щоб виявити талановиту дитину, розвинути її уміння, привити любов до творчості та прагнення добиватися успіху, треба і самому бути неординарною, талановитою особистістю, уміти і в дорослому віці зрозуміти дитячу психологію та своїм прикладом надихнути на нові звершення і починання. Саме ви, як директор будинку дитячої та юнацької творчості, робите великий внесок у майбутнє нашої країни, розвиваєте і навчаєте її молоде покоління. Результат вашої щоденної кропіткої праці – це десятки призів та нагород на міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалях та конкурсах, які здобувають ваші вихованці. У цей святковий день дозвольте щиро подякувати вам за багаторічну сумлінну, сумлінну працю, побажати процвітання та нових творчих злетів. Нехай з кожним роком ваші здобутки зростають, а таланти примножуються. Хай поруч з вами завжди будуть надійні колеги, дзвінкоголосі учні та міцна родина. Вітаємо вас з святом! Всього вам самого найкращого. Спасибі вам за ту працю, яку ви робите. І навіть у нас у дворі виконавчого комітету міської ради, ви бачите, що там той двір, де були старі дерева, такі були вже гнилі груші, от і яблуні. Зараз там робиться такий невеличкий парк, якраз силами нашого будинку дитячої творчості. І я думаю, що вже цієї весни літа там буде завершено це невеличкий, розбудова невеличкого цього парку. І це буде ще одною окрасою нашого міста, центральної його частини. Святом вас, всього найкращого.
«Золоті барви осені» – таку назву має п'ятий ювілейний конкурс дитячих малюнків, який відбувся двадцять першого листопада. Цьогорічний фінал відзначився тим, що роботи учнів відправлять у зону АТО підтримати бойовий дух вояків. Усі подробиці далі у сюжеті.
Золоті барви осені – це міський конкурс дитячих малюнків, який виявляє нові таланти серед учнів. Вже п'ятий рік поспіль наприкінці осені стіни Центру технічної творчості «Евріка» прикрашені неймовірними барвами. Саме в цю пору року природа демонструє свої найгарніші кольори та надихає цим юних митців. Цьогоріч, окрім осінньої тематики, діти також представили патріотичні малюнки. Синьо-жовті кольори, національна символіка та слова віри в Україну, які зображені на папері, після конкурсу відправляться на схід підіймати бойовий дух нашим захисникам.
Цей п'ятий ювілейний конкурс, він сьогодні проходить в особливий день. Ви знаєте, що сьогодні вперше наша держава на виконання указу президента України Петра Порошенка відзначає День гідності та свободи. І сьогодні, коли я познайомилася уже з роботами, які тут на виставці, то вони дійсно в першу чергу демонструють не лише величезну любов до рідного краю, до нашого міста, величезну любов до створення цього красивого, такого естетичного, але і величезну любов і той високий патріотичний дух, який сьогодні є у наших діток, у нашої молоді.
У конкурсі «Золоті барви осені» мали змогу взяти участь усі бориспільські учні. До фіналу відібрали двадцять найкращих. Їхні роботи були представлені на широкий загал. А для того, щоб обрати переможців, учням дали спеціальне завдання. десять старших та десять молодших дітей розділили на дві групи відповідно. За тридцять хвилин художникам необхідно було зобразити на папері те, що вони бачили перед собою, а члени журі спостерігали за процесом.
Мені дуже приємно, що у нас в місті є такий неординарний і креативний, я повторюся, депутат Бориспільської міської ради, підприємець і просто чудова людина, як Борис Абрамович Шапіро, який запропонував цей конкурс. Своєю ініціативою, перш за все, він підтримує молоде покоління, творче покоління, підтримує тих дітей, які прагнуть до мистецької освіти, які прагнуть стати просто культурними громадянами нашої держави.
Протягом п'яти років найкращі художники отримують подарунки від меценатів та спонсорів. Цього року у молодшій групі третє місце посіла Евеліна Назаренко, друге – Софія Лобенко. Перемогла Аліна Воробей. У старшій групі третє місце посіла Надія Севастьянова, срібною призеркою стала Анастасія Колупаєва, перемогла Анна Муравська.
І ще приз симпатії Press Club. Е, Мені сподобалося, як працювала дівчина, мені сподобалася її робота, яка на сті- на стіні, але прізвище е, Давид, Давиденко.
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 Отож батьки та педагоги працювали не дарма. В Борисполі багато юних талантів, які готові радувати містян своїм мистецтвом. Лія Бурлака, Денис Гончар, новини телеканал «Бориспіль».
Бориспіль обрав найкращих педагогів. Конкурс «Учитель року» не вперше відбувається у місті. Цьогоріч п'ять освітянок змагалися у двох номінаціях – українська мова та література, а також правознавство. Вони пройшли складний творчий шлях, написали методичні розробки, провели відкриті заняття та склали тестові завдання. Отож, до вашої уваги переможниці конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». Повну версію дивіться вже незабаром на телеканалі «Бориспіль».
І наступила найприємніша хвилина. Вручаємо дипломи, подарунки і нагороди переможцям міського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». До нагородження запрошується вчитель української мови і літератури Бориспільського навчального навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива», загальноосвітня школа першого ступеня Шаповал Ірина Миколаївна. У нас іще залишилася одна конкурсантка, Дяченко Галина Петрівна, вчитель правознавства школи номер шість. Галина Петрівна, запрошуємо вас. Галині Петрівні, Галині Петрівні було трошки легше змагатися, тому що в своїй номінації вона була одна єдина. Але разом з тим у Галини Петрівни високо оцінений компетентним журі її досвід, і вона провела урок на найвищу оцінку. Тому дозвольте диплом вручити переможцю у номінації правознавства, вчителю правознавства школи номер шість Дяченко Галині Петрівні.
Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.